Ну то при чому тут тарифи? То вони вже без тарифів нам фуганули.
Ні, ну правильно. Ну навіть от такі проплати, вони мають бути затверджені десь, правда?
Ну да?
Якщо вони ніде не затверджені, то на якій підставі маємо платити?
Уже в 2000 году так же само было. И потом опроверглось, и все.
Але головне то, що вони казали, що я кажу, що
Нам теж тоді нарахували, потім ми писали десь і вони зняли то.
Моментом.
Казали, що не незаконно.
Незаконно.
Нічого, я думаю, преса нам поможе.
Ну, зразу стягнули.
Я ж вам кажу, що я пішла зараз зразу до я пішла раз платити, вони мені кажуть, 399 гривень заплатити. Я думаю, за що я буду платила, кажу, за що? То я раз, потім другий раз вже все така банку, що я платила за комуналку. А потім вони мені, я думаю, дід виясніть, то я пішла в газконтору.
Хай мені докажуть, що я миюся вдвойне, і купаюся, і грію.
Я їм туди
Ні, ну я вам скажу, що просто ми такий народ, у нас така натура, терпелива.
Скажіть мені, за що я маю
Подивіться, Греція, Англія, Іспанія.
А вони мені сказали, два роки не було у вас
Народ бастує.
Ні, я вам скажу, що таки в Тернополі так не бастує.
води.
Дивіться, Київ, то все бастує. А тут підняли.
2 роки не було води, то за вони.